Треба розказати про цей наш промах.
Ну, сто відсотків.
сто відсотків. О, а от дивіться. О, дивіться, Віталік, до речі, навіть зрізає. Перший раз у нас таке. Е, зробили повернення, тому що врізали нерівну доріжку. Ну, ми зараз подивимося, ми ще навіть не розпаковували, зараз ми глянемо, що ми врізали її нерівно. Ну, доріжка така, що підійде абсолютно всім на кухню. Ну, якщо навіть ми врізали невірно, нерівно, ми все одно зробимо на неї супер розпродаж, тому що це повернення з нової почти. Ну ви подивіться, ми навіть самі дешеві доріжки бюджетні, ми їх вирівнюємо. Ну, зараз побачимо, ну всяке буває. Може, хтось святкував за день до цього гарно. Так ми його врізали невірно. Ця йде доріжка, до речі, досить легенька. Вона йде досить класно для кухні, для коридора. До речі, доріжечка коштувала, перейди сюди, Коль, ближче, тисячу вісімсот гривень. Що ми робимо по нашій традиції? Ми робимо її тисячу триста і доставочка буде безкоштовна. Доріжка, яку можна прати, доріжка, яка для кухні, для коридора, ну будь-куди, де хочете, щоб вам було зручно, легенько, тепленько і можна було попрати. А ну давай, Віталік, ми зараз з тобою її подивимося, де ми врізали нерівно. Так, так, давай ми дивимося, де ми врізали нерівно. Так. Да, бачите? Все-таки ми врізали її нерівно. Тому що ми робимо? Коль, будь ласка, тако зафіксуй. Ми її зараз вирівняємо. Тут буквально у нас буде три сантиметри. Ми її вирівняємо і робимо розмір метр двадцять на три за тисячу триста гривень. І доставочка буде безкоштовна. Крутяк? Крутяк.